У ресторані Royal Garden, що у Бродах, зібралися активні учасники гри «Мафія». Більше інформації про те, якою була гра, дивіться далі.
На благодійному вечорі за великим столом зібралися мешканці міста, які зіграли гру «Мафію» та зібрали кошти для Збройних сил України.
В принципі, ми всі чудово розуміємо, що в нас зараз відбувається і як необхідно допомагати нашим військовослужбовцям, нашим добровольцям і взагалі, якщо ми особисто не будемо долучатися, не будемо об'єднувати навколо себе людей і в той чи інший спосіб збирати кошти, донатити, то я розумію і думаю, ми всі розуміємо, що надійного тилу тоді у наших військовослужбовців не буде. Так, ми всі втомилися, всім важко, складно, але треба розуміти, як важко там нашим хлопцям. Тому це, звичайно, нестандартний спосіб збору коштів, але якщо він дієвий, то ми готові в такий спосіб працювати і допомагати нашим Збройним силам.
Атмосфера вечора була наповнена передчуттям інтриги та напруження. Головний зал ресторану перетворився на імітацію нічного міста, де кожен гравець отримав свою роль, хтось став мирним жителем, хтось мафіозі та поліцейським.
Франшизний клуб «Мафія» існує у всіх великих містах. Ви можете долучатися до ігор, проводити цікавий час, розвиватися і знайомитися з новими людьми. Ми завжди за благодійність, тому що без цього зараз нереально, нереально вижити. І як би там не було, людям інколи треба перезавантаження. Саме сьогоднішній вечір дає можливість принести користь державі, таким чином подякувати нашим військовим, які в нас на передовій нас захищають, і можливість просто відпочити і трішечки змінити обстановку цієї дуже важкої буденності.
У цей вечір кожен учасник гри «Мафія» вийшов з гарним настроєм, адже не лише мав змогу відпочити у такий спосіб, але й зібрати кошти на добру справу. Привітали також клуб «Мафія» з прийдешнім днем народження.
Вітаємо, і це також присвячено і вашій річниці. Тому всім бажаємо, напевно, класної, незабутньої, емоційної, чудової гри. І слава Україні!
Героям слава!
Організатори подякували учасникам за чудову гру «Мафія».
Для мене важливо, що ви завжди підтримуєте такі благодійні івенти. Таким чином, кожен з вас каже своє дякую сьогодні хлопцям, які на передовій. І це є надзвичайно чуйно. І я дякую вам, що ви тут.
Мар'яна Баняс, Василина Куць, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.